Це щось дійсно нове. Зустрічайте перший ігровий розважальний проект із непередбачуваними поворотами, гучним сміхом і знайомими обличчями. Ексклюзивно на Покерному віснику. Прямий етер 2 липня о 18 годині 15 хвилин.
Та Степка снова нахреначился.
Це не треба вставляти.
Це дуже треба. Я просто впевнений, що ми тут всі інтелектуальні, інтелігентні, виховані люди.
Я взагалі не вірю, що Джоні можна взагалі в ефіри випускати. На записах це його завжди.
О, нормально, можна підрізати, та? Лишнє.
Якщо на записах Джоні підрізати, то Джоні не буде в запису.
Ми можемо не грати, вже буде нормально матеріальчику.
Виглядає так, що ми вже розпочали. Команда синіх. Як у вас справи?
Так, а в нас є цар.
А цар їздить на, наприклад, кареті?
Ну, мені подобається Скорпіон.
Цар скорпіонів, типу, стійке сполучення.
Більше мені подобається. Так. Я думаю, Sidka багато фільмів дивиться, бо йому більше зайнятися нічим особливо.
Може Ну, може бути.
Місто Лева, а є місто Клена.
Так, дивись, коло, радіус кола.
Молодчага. І мені здається, ще одне досить очевидне.
Та не тикай ти сразу в этот.
Подожди, а там яке слово було? Кола, радіус кола. Там коло или кола було? Як було?
От бачиш, якби ти не тикнув, можна було б подивитися.
Коло, хлопці, коло.
Я нажав і подивився, там коло.
Так, ви можете підняти. Ви можете тикнути на карточку і підняти.
Ок.
Ви можете підняти карточку, come on.
Тиша. Тиша.
Така штука є.
Підіймається, підіймається.
Радіус, радіус.
О, я не знав, що карточку можна підняти.
Ведучого теж піднімається.
Дякую.
Ведучого теж піднімається?
Всіх і в нас.
Я можу, от вам видно?
Ведучого піднімається?
Вам Да, в мене піднімається.
А карточка?
Ось так Степан одним жартом має тепер компромат. Так, ну у мене до сих пір не виходить Янина комбінація з голови.
Ні, ну може ще обличчя, але це вже таке особисте.
То просто треба зрозуміти Янину логіку. Все, що треба зрозуміти нам, це треба Янину логіку зрозуміти і все.
Жіноча логіка.
Ну, мені здається, тут варто сконцентруватися на методі виключення, що просто, ну, і все інше нікуди не підходить. Хіба у сітки, можливо, була нянька, яка чимось хворіла.
Вугол, ну кут, я не знаю, воно вже цей.
Давай кут.
Так це нуль.
Хорош, Sidka, затащив. Красава.
Я кажу, майстер спорту, майстер спорту, та.
Найкращий капітан.
Нам $1000 на USDT закинуть чи куди? Ми ж виграли.
Знаєте, що було під тим? Під комбінацію? Я думаю, якщо ви притягнете код, це ок, комбінація карета, комбінація покерна і сніговики восьмерочки. Ну, коротше, я просто
А, точно. Але більш за все, мені здається, так.
О, бач, і можемо на мужика.
Одразу.
Ні, давай, я знаю наших мужиків, ми одразу в чорне бахнемо.
Одразу. Давай, давай просто разочок, просто от. Мені подобається ріг.
Не треба, не треба.
Ну, давай.
Давай скіпнем.
Ось, кого ти слухаєш? Ну,
Ось вона віра жіноча в чоловічий потенціал.
Це таки це агент.
Україна, це Європа.
А ми між Англією і агентом думали.
В Європу ми навіть не думали.
Європа була на тоненького. Або, можливо, дійсно
Ні, Європу навіть не думали.
Ну, тобто це не Європа.
Європа 0, а ні.
І це не Англія.
Дивіться, дивіться, Україна.
Ні, Україна — це Європа, на секундочку.
Та це стопудово, я тобі кажу.
Так? Ну давай, давай.
Давай.
Бум, сюди.
Бач?
Давай, не будемо на мужика. А вдруг
Почекай, почекай, на мужика треба. Просто треба.
три
Джоні, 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 я твій внутрішній голос, Джоні.
А що ви...
Це треба, ноту треба натиснути, на ноту.
Тицни на мене.
Ага.
Пане Solianyk, пане Олександре, якщо ми будемо грати, коли ми будемо грати реальну гру, і Джоні буде грати проти нас, то я вам скажу, що це easy бабки, тому що він колись та колись і виведе їх на кол на мужика.
натисне.
в ляща є пасть чи там
Ні, в нього рибій рот. Вибачте, вибачте, вибачте. А, все.
<laughs>
Я подумав, що я синій, все нормально тоді.
Не сині, ні?
Ведучий нашої гри не хоче захистити, задефати капітана, бо наче його ж команда забулила. Знаючи Джоні, це може бути навіть і сніг.
Ну, ми просто
схід?
Якось...
мало знайомі з Джоні, тому, можливо, це не булінг, можливо, це просто констатація факту була.
А я вступлюся за товариша.
Ведучий приєднався до булінгу.
Мінус бал суворо.
Так, є лящ, хлопці.
Дивись, риболовний супутник, Англія, нота, книжка. Ну, ні, ну, Європа, Антарктида, фургон, Орел, Одноріг, магазин Титан.
Орел також рибу любить ловити.
Ну, тільки магазин. Все.
Трошечки орел ще. Хорош.
Є.
Нота, дивись, не
Стоп, у нас два слова?
Перемагає синя
Стоп.
підходила
команда.
Да, все, ми виграли, Sidka.
нота.
А в нас два слова було? Я щось думав, що у нас три слова.
Сильнейший плюс величайший, Sidka опять затащив.
Ні, два слова.
Так, давай патрон також можна тиснути.
Давай, давай, давай. Понятно.
Опа.
Опа, ча, неочевидно.
Це нормально, я бачу. Якщо що,
Дідок з вами не погодився.
Так.
Ка не видержить.
Ну, мені, коротше, здається, що можна пікати полюс одразу і адвокат. Ми це як минуле. Понятно.
Опачик, підгончик. Заруїнили, ми будемо казати, заруїнили нам гру ведучому.
мені не подобається кава маленька. Може, кома тоді? Вона маленька.
Ну, пікай кому. Хорошо.
Так, є одне.
Маленька, що є.
30 секунд. 30 секунд.
Ну, пикай гнома тоді вже зараз вже заруїнимо і все. Гном мені не подобається.
Давай в адвоката під гроші.
Давай.
25 секунд. Непогано йдете.
Що ще?
Стабільна. Стабільна точно. Може бути лінія стабільна. Є приривчата і не
Ох, непогано. 3.
Лайка?
18 секунд.
Лайка може стабільною бути.
Ой-ой-ой-ой! <laughs> 4.
Джон, дякую за скрін в особисті.
Дорога може бути? Дорога, кава, гном. Гном?
10 секунд.
Блін, мені гном подобається.
10 секунд.
8, 7, 6, 5,
Що, дорога, кава?
На мужика! На мужика!
4, 3.
Я б за дорогу.
Блять.
Ай, фонд взагалі. Але було близько, було
Ай-яй-яй-яй.
Жаль, що ви на Вані відразу каву не натиснули, це було б взагалі easy.
близько.
Але ти забула Джоні, Ян, ти конкретно забула Джоні, каже, ну, до маленька може все підходити, метр.
Клас.
І ти говориш метр, ну, під маленька і метр.
Засуджую, засуджую.